Вже з камери засуджених, до речі, на камері засуджених, крім тої Олі, що ранили її в голову, ще були також, привезли одну дівчинку, вже засуджену, бо то була камера засуджених, яку, очевидно, так страшно слідчий копав в живіт, одним словом, вона цілий час мала ікоту. Без перерви ікала, ікала, така гикавка така, знаєте, була. Тільки, і то так якось голосно, то годі було слухати. Тільки коли засинала, і то як глибоко, а вже поверталася з боку на бік знов то. І через 2 дні її лікарка забрала. Видно, він копав і десь в живіт копав, і сонячне сплетіння мусив пошкодити, і для того така ікота була. Так що особливо в районах були страшно жорстокі слідчі. Ота одна, що зі мною була, тоді, коли мене тільки арештували, і потім на камері засуджених, то були такі просто травмовані дівчата. І ще одне, коли вже за України починав створюватися клуб Орися Матишук, політв'язнів, <clears throat> коли ми розійшли, якось, ну, збиралися там, а потім я вже в ті клуби політв'язнів не ходжу, мене щось то дратує, знаєте. Як потім мені казали, що, ну, то не буду говорити. Ми потім розійшлися, і одна з тих дівчат, що приїжджала, чи жінок, що приїжджала, власне, на ті засідання, ми збиралися в спілці письменників. Розійшлося в нас, і я залишилася, і ще одна. Вона була з району, не знаю звідки, і не записала я. Не думала, що колись так треба буде. І вона, ви знаєте, показала мені свої ягодиці. Ви знаєте, то було, ну, очевидно, то пройшли роки. То вже все було загоєне шкірою. Але то були обі ягодиці, так якби вирване, знаєте, псом. Я кажу, як то було, що то було? Кажу, так страшно клав її, очевидно, на живіт і бив, значить, по ягодицях. Каже, то все потім почало гнити. Каже, я не знаю, то була дівчина зі села, очевидно, здоровий організм такий сільський. І каже, вони заходили там, де вона лежала і гнила. Каже, закривали носа. І я кажу, як то? Каже, а от потім мене вже якось перевели кудись і щось там. Ви знаєте, я собі не уявляла, що так можна вирвати. Ну, не вирвати, а воно вигнило.
Такі були ями, так?
Не ями, а таке, як вишерпане. Уявіть собі, ну, уявіть собі ягодицю і так вирване, я знаю, по 5, по 6 сантиметрів, отакі ціла яма, одна і друга.
Вона з якого району була?
Не знаю.
А як звати?
Не знаю.
Жінка була.
Не записала тоді. Щось не думала, що колись хтось щось буде ще.
А колись, коли водили на слідство вночі, то по скільки переважно годин тривали слідства, коли люди приходили з слідства?
Ну, десь починалося десь з 11 години, міг відпустити в 3 годині ночі. Або так, як тоді мене тримав, не мав що питати, а мусив мене тримати, а собі щось писав. То я не знаю, я була виснажена просто, знаєте, не досипанням. Переважно. Ну, а тоді, коли хотів з мене зробити сексотку, то вже... А, і ще одне, ще одне було. Я маю, <laughs> якщо ті справи десь є, ще одну таку підписку. То вже було на Калимі. Був там такий, ой, лютий, страшно оперуповномочений Данілов. Він казали щось, що десь його брат був в тих військах КГБ, і десь його тут в Карпатах, здається, знищили.
Угу.
Були. Ну, то він страшно не любив українців. Ну, це був жіночий табір. Була тільки одна бригада кріпильників, значить, столярів шахтних, так би сказати, і бурильники. Хоч і бурильниками були і дівчата. То була одна чоловіча бригада. А так, але потім, ну то він мене раз закликав був також. Закликав і щось там, ну, <laughs> а потім мене в режимку посадив. І також хотів з мене зробити сексота. Чого йому то надає? Ну, бо, я знаю. Може, вибирали, знаєте, хто так от.
Угу.
Ну, я, очевидно, прийшла зараз дівчатам сказала, отаке. Так що ловили всюди, і в таборі навіть. Так що і по таборах були сексоти. Тепер отакий один епізод. То не зв'язаний, з, так би мовити, з моєю справою чи з жіночими, але як бувало, як треба було. На Личаківській вулиці така подруга моєї мами була така пані Малесова. Її чоловік, ну, десь був в Січових чи Стрільцях, чи в УГА, він помер був, вона була одна. Мали свою хату в такій тій ямі, знаєте, що є, як двійка їде вже до самого кінця Личаківської вулиці, перед є така Долічна вулиця називається, там її будинок приватний був, то ще за Польщі, очевидно, він, здається, був інженер. Її син загинув був ще на початку совєтської приходу москалів.
Вона, їй ніхто того не сказав, і вона вірила, що він, може, десь за границю перебирався. А його хоронив такий, імені я не пам'ятаю, Мартинець. Ну, він був також в підпіллі, за німців ми знали. Знаєте, бо ми так у Львові то знали одне другого. О, бачимо, що там, значить, зустріч у них є. Знаєте, то... Але ми не знали, хто, що, чого. І раптом дивимося, о, він в політехнічному інституті є викладачем фізкультури, той Мартинець. І щось раз було, ми там через коня мали скакати. Ну, я взагалі спортом займалася ціле життя, і волейбол грала, і десь там на 800 метрів була перша, десь аж в газеті мене помістили, були не тренована, а добігла, а інші попадали, а я добігла. Серце мало сильне. Та зрештою, власне, оті пластові табори, то треба, щоб тепер молодь як хай йде в той пласт, тільки щоб той пласт був справжній такий, як має бути. І, значить, тут Мартинець. І ми щось там не хотіли вже через того коня скакати, а він все-таки змусив нас, і потім, як я перескочила, як він подивився люто на нас, що ми його не слухаємо. І ми собі, треба його так. Ну, потім його, очевидно, арештували, і він загинув під час повстання в Воркуті. От бачите, його, і то він зумів навіть бути викладачем політехнічного. Ну добре, ми знали, що то є свій.
Угу. Угу.
Він був старший від нас, а потім загинув. Отакі епізоди.
А от під час, скажімо, під час того слідства вночі, коли виводили на слідство, бо інші в'язні розказують, що не раз вночі було дуже чути крики, кого десь в інші слідчі катували.
Ну, я кажу, власне, в сусідньому кабінеті був Фьодоров, отам от я чула крики.
Чи... Угу. А так от вночі, коли спали, так от коли вночі спали, не чули якихось, так?
Так, але я не бачила. Так. Ні, в тих камерах не було чути.
А так коли привозили в'язнів в браму, було чути, коли завозили якихось свіжих, нових? Такого то не було чути вам в ту камеру, так? В ті, де ви були?
Ні, не чути.
Угу. Зрозуміло, добре. А вже тоді підходимо до того моменту, коли вас мали справу вашу вже закривати, напевно, і віддавати під слідство.
Так, тоді викликали в коридор, щось там підписувалося, то називалося, підписав двосотку. А ті, що були суджені, ну, по якійсь невеличкій справі, що тільки так звана трійка судила, або дуже велика справа, також судила трійка. Отак, як візьмемо Галю Дидик, чи навіть Дарку Гусяк, То вже ОСО. Або якась дуже невеличка справа, людина одна по справі, не з групою, а так то групова, то була 54-1А, 54-11. То була група. Ну, то підписувалося 200-ку, ну, а потім назад верталося в ту камеру, ну, а потім на суд. Уявіть собі, везуть мене на суд. Коли я була, везуть на суд. Очевидно, мене і ту Олю Андрощишин разом. <clears throat> А перший раз ще мене везли на суд, ніби як свідка до як Маріку Вовк судили. І ну, везуть, то їде чорний воронок.
В чому везуть?
То значить закрите там, двері закриті, таке віконце невелике, там сидить за тою переділкою конвой. Ну і шофери там. Та й так званий Чорний ворон. І там мимоволі починають люди знайомитися. І виявляється, що не звідки то якийсь студент, також десь звідкись. А я кажу, що я в політехнічному. Так. А каже, і кажу, що я так називаюся, НМ. А я, коли сиділа на одиночці, знайшла ту голку, я тою голкою, там була бляшані двері, не помальовані, а такі просто бляха, звичайно. І я там просто видрапала. Караюсь, мучусь, але не каюсь. Політехніка, НМ, щось таке. І виявляється, він потім сидів після мене. Я, здається, дату написала була. І отак приємно, розумієте, зустрінути якогось такого співкамерника. Ну, не знаю, він був один якось, здається, з ніким його там не знаю. Але випаковують, значить, йдеш там кудись кружляє той чорний воронок, ну і десь заїжджають. Люди добрі, виходимо ми з того воронка, та знайома мені вулиця. Недалеко гімназії Василинок, тобто теперішньої, ну тепер вона не четверта, а на Кирила і Мефодія, та школа. Така трошки така блатна школа, бо то була англійська школа, а тепер вона школа, якось вони тепер називають, а колишня школа Василинок. Виводять нас тут, але перед тим, <clears throat> коли були Василинки, значить була гімназія, був будинок, де мешкали Василинки, і була така кравецька школа, чи якось вона називалася промислова, чи якось, ні, не промислова, якось, ну, в кончі на Кравчині вчилися. І ще будинок якийсь, поляки там мешкали. То якщо йти, вулиця йде до гори, а трошки так, якщо спускатися вниз до Грушевської вулиці.
Видно, там мешкали поляки якісь. Видно, тих поляків вивезли. І в тому приватному будинку був воєнний трибунал. Заводять мене, значить, туди. Недалеко школи нашої гімназії мене судять.
То яка тут тепер вулиця?
Кирила і Мефодія.
Кирила Мефодія, так?
Ну, там, де університет, математичний факультет, хімія, фізика.
А номер будинку того не пам'ятаєте?
Отже, 3 чи 4 роки тому мені треба було там до Гладишевського щось, він колись був деканом, не власне, завідувачем, кристалохімік він, треба мені щось треба було. І я йду з <clears throat> університету, напроти мене йдуть дві монахині. Я собі думаю, вони, напевно, мешкають там в тому будинку, що ну, тепер відібрали, там далі мешкають монахині, в тому, що колись мешкали, і де була та так кравецька школа. І я їх зупиняю, і кажу, ви тут мешкаєте? Ну, поздоровалася з ними, слава Ісусу Христу. Тут так. А я кажу, а мене цікавить оцей будинок коло вас. Хто там живе? Знаєте, ми не знаємо. Там якісь росіяни живуть, по-російськи говорять. І я їм то розказала. Отже, сестрички, щоб ви знали, що тут в 47-му, може ще й пізніше, був такий воєнний трибунал. Ось мене в тому будинку судили.
Угу.
Бачите, як були порозкидувані по цілому Львову отакі о.
То який то зараз номер не зауважили?
Йой, та я... Там якось, то треба трошки, бо воно трошки треба під'їхати машиною. Воно так, не так от при самому тротуарі, трошки якісь, може, я знаю, 8 метрів чи скільки вглуб треба пройти, і там, може, номер є.
Та там зараз живуть різні люди, так?
Коли-небудь, ну ви знаєте, де є старий університет? Один є тут на Грушевського, а другий ну, фізика і хімія, отам.
Ну, частина. Як виглядав той будинок, як ви туди, ну, заходили, що там всередині було?
А я знаю, то завели нас в двері якісь, в якийсь кабінет, прочитали, засудили, та й все.
Як виглядав кабінет, хто там сидів?
Ні, то було вже кілька рядків, бо то могли бути, може було, я знаю, 3-4 таких от ряди, може, якісь таких фотелів стояли, ще ж там якісь, а і мене то не цікавило.
Угу.
Ви знаєте, ну, прочитали, засудили.
Хто зачитував вам?
Останнє слово, ніякого слова останнього. Ну, то хтось там, я знаю, хто там прокурор. Не знаю, навіть в справі.
Ну, хто сидів за столом?
Не знаю, повірте, ну, військові, тільки військові, тільки військові.
Ну, військові сиділи, мали якісь погони, на якій мові говорили?
Тільки російською.
Російською.
І всі, бачите, документи ведуться російською.
А ви розуміли то все?
Ну так. Та ми мали відразу викладачів, я не знаю, ми якісь галичани от мали викладача з Ленінграду. І відразу я собі писала лекції українською мовою, але ми якось все розуміли.
Угу.
Причому там такі технічні науки, як, знаєте,
То вам зачитали.
опір матеріалів і так далі, то вже такі специфічні.
Угу.
То вже третій курс був, то вже.
Тобто вам там зачитували вирок.
Прошу?
Зачитали вам вирок.
Так, зачитували вирок, все. Останнє слово. Маєте щось сказати? Ні, не маю нічого сказати. Потім повезли, знову посадили в ту машину, я ще подивилася на той будинок, а на гімназію подивилася. Ну і назад на камеру засуджених.
Скільки років вам дали?
10.
10 років.
10. І пораження, і пораження.
Якого режиму? В пораження в правах.
Так, в правах, так. Але то потім не грало ролі, розумієте. Потім, коли ми вже звільнялися, то ми підписували пожизненне, поселення пожизненне. Так що тоді от, чи 5, чи 3, чи...
Угу.
Ну, тоді так. От тоді, коли мене судили в вересні, то ще давали малі строки. А вже кого судили, не в листопаді, а вже в грудні, всім давали за одну склянку молока для партизана що-небудь. 25, 25. Потрібні були робочі руки, треба було підносити післявоєнне господарство Совєтського Союзу.
То ви кажете, що 10 років то був малий термін.
Ну так. А тоді, коли нас судили, отакі як каторга, ну, наприклад, вже в бою когось там, розумієте, хтось, ну, отак як Катруся.
Угу.
Катруся ж в кінці Заричка, вона вбила людину. Ну, за такі справи то давали каторги. Але нас потім всіх прирівняли, однаково ми мали номери,
Угу.
так що то потім зрівняли. Коли розділили побутовців і політв'язнів, то ми були прирівні, і вони разом з нами, потім до нас привезли каторжників, і ми всі разом працювали.
А як вам зачитали вирок, що 10 років вам дають, як ви то сприйняли? Байдужі були, чи ви переживали, ви собі уявляли, що 10 років?
Ви знаєте, що якось вже було спокійно, що то вже не буде слідства. Ага. А тепер, ну, скажу вам, от, власне, та, що зі мною була Оля Андрущишин. Вона пізніше була суджена, вона пізніше була арештована. То, що я казала, що я розповідала, що її судили, що я її не знаю, вона каже, вона мене знає. Ну, знає. Ну, і потім нас об'єднали в справі і разом судили.
Угу.
І коли нас засудили, вона була така худенька. Ну, я не високого росту, а взагалі тепер то я вже йду вниз, ще менше від мене, така слабонька була фізично. І вже коли засудили, ми на камері засуджених, спимо разом на тім моїм плащі, бо ще так з речей мені нічого не передали.
І вона: ой, скоріше без тюрми, ой, скоріше з тюрми. Я так боюся, що скоріше. Я вже задоволена, власне, пишу тут в своїх тих от коментарях до того, що каже, я вже задоволена, знаєте, настрій вже добрий, навіть, направду, на камері засуджених у всіх вже був добрий настрій. Найважніше, щоб за тобою ніхто не потягнувся. І, ну, чого вона так переживає? Ну, сестра, щоб сестру не арештували. І десь на третій день, перед самою ніччю, ми вже полягали спати, на букву А собирайтесь з вещами. У неї там речей багато не було. Виявляється, що вона бідненька, от тоді, коли мене той мордував, вона, видно, підписала, що вона буде співпрацювати. Але вона була дуже порядна людина. Я того не знала. Але потім на Калимі зустрілася я з Юлією Паньків. Вона то була така в службі безпеки, вона от така була. Вона навіть не по своєму прізвищу була спочатку арештована, ну, в підпіллі вона була. Ту Олю бідненьку дали до Юлі Паньків, яку тільки що арештували. Очевидно, вона не доносила, потім її посудили, потім вона вернулася, потім ми зустрінулися були, я вже нічого більше не питала. Очевидно, обіцяв їй, що буде в якійсь теплій камері сидіти, що буде передачі мати, що і сестри не арештували. От так, бачите, бувало з людьми і навіть не з підлими людьми. Так що, власне, ота, а що було з Лідою Боднар, я не можу зрозуміти тої. Вона перед тим в Києві сиділа, чи якісь, розумієте, засоби вжили, що її свідомість поплутали, не розумію.
А вживали якісь?
Що вона свідомо продавала. І вона потім, коли її дорікали, її так і не судили, то вона казала, а я не продавала, я виявляла ворогів народу.
Вживали?
Голова Марійської дружини.